Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку. З Різдвом Христовим. Христос народився.
Славімо Його!
І з Новим роком. Ми дуже радіємо, що ми разом з вами, і ми постійно кажемо, що Господь благий до нас, Господь царює. І на протяжении нескольких дней ми постійно будемо співати пісню о рождении Ісуса Христа, будемо читати з Святого Письма о рождении Господа нашего Иисуса Христа. И так как мы в первые дни Нового года, мы також будем вас привітати с Новым роком. И все это вместе мы делаем, потому что мы вас хотим вдохновить, и мы себя хотим вдохновить. И разом, разом, разом ми до перемоги. І бажаємо, що наступний новий рік, щоб вже була перемога, щоб ми святкували разом, щоб ми більше не казали, що у нас йде війна в Україні, а разом дякували, разом співали, разом планували шлюби, планували весілля для діток, народження діток, строительство, будівництво молитвених будинок.
Амінь.
Вот так ми хотим планувати. Но зараз я хочу, чтобы вот пастор Сергей, радію, що он з нами, он прочтет українською мовою рождение Ісуса Христа, і вновь і вновь ми зможемо размышлять о рождении Господа Ісуса Христа.
Слава Ісусу! Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Я так дуже вдячний, що Він прийшов на цю землю, щоб народитися від Діви Марії.
Слава Ісусу!
І дуже мене впечатляє те, що Він родився в хліву, в яслях. І це дуже впечатляє мене, тому що колись, як тільки увірував я побачив таке видіння, що хлів – це моє серце. І от Ісус війшов в моє серце, Він там родився. І ви знаєте, Він почав робити євроремонт.
Слава Ісусу!
Да, так що слава Ісусу! І я бачив Його руку, як Він міняв мене, очищав мою кров, зцілював моє тіло.
О, слава Ісусу!
І да, в мене 15 років гіпертонія, доктора у мене уволили на пенсію, 39 років я пенсіонер по 4 пунктам хвороби. І Прийшовши до Ісуса, Він війшов в серце, Він мене зцілив. Так що слава Ісусу Христу!
Алілуя, слава Ісусу!
Алілуя, Ісус.
Господь благий, царює.
Після цього в мене давлення 120 на 80 до сьогоднішнього дня. І це зробив Ісус, який
Слава Ісусу.
Алілуя!
родився в серці. Так що я вам рекомендую, пустіть Ісуса, хай Він родиться в серці вашому. І ви будете і здорові, і щасливі. Я дуже вдячний Богу за Святе Письмо, яке Він подарував нам. І тут написано, Матвія, перший розділ, 21 вірш. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів.
Ось.
Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Алілуя! Слава Ісусу!
Дорогі друзі, <clears throat> з нами
Алілуя.
Слава Ісусу!
Бог. 24 рік ми пережили, і з нами був Бог в кожному дні і в кожній хвилині.
Слава Ісусу!
Ми дуже багато бачили руку Божу, як Він нас оберігав. Ми проїжджали, були взриви, і ми живі. Слава Ісусу Христу!
Дякую, Ісус.
Слава Ісусу.
Тією дорогою, що я їздю, неоднократно були туди прильоти, а я в це время не проїжджав. Ілі вже проїхав, <clears throat> потім були прильоти. Так що Бог милостивий. Він зберіг нас, Він показав, що Він буде оберігати нас.
Алілуя! Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу!
Алілуя! Слава Ісусу!
І саме то, що з нами Бог, Його ім'я Еммануїл, з нами Бог.
Слава Ісусу.
Ісус – це Спаситель. Так що хай Бог благословить кожного в цім 25-му році, щоб ми були ще більше плодовиті і принесли дуже багато плода для Ісуса Христа, щоб ми працювали на Його
Амінь. Амінь. Так.
Амінь.
ниві, і щоб, тому що жатви дуже багато, а написано, діячів дуже мало. Хай Бог нас рясно благословить в цьому 25-му році, щоб ім'я Його славилося ще більше, ще більше церков було відкрито, і ще більше людей навернулося до Ісуса Христа.
Амінь.
Ну і ще моє бажання, щоб прийшов мир. І я вже молюся, щоб в цьому році я зустрівся з дітьми і з внучатами.
Поможи, Ісус.
Амінь.
Амінь, Боже,
Амінь.
Амінь.
Поможи, Ісусе.
допоможи.
Допоможи. Молимося, да?
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за
Ось.
Алілуя, Боже.
милості Твої.
Хвала Тобі, Ісус.
Слава Тобі, величие, слава Тобі, хвала. І в цей
Хвала Тобі,
Дякуємо Тобі, Боже.
час, Боже, склоняючись перед Тобою, ми просимо благословіння, Боже, на цей майбутній год, Господи, 25-й рік, Боже.
Ісус. О, Ісус. Так.
Ми просимо,
Просимо,
Благослови, Боже.
благослови його, Господи, благослови всестороннє, Господи, благослови церкву, Боже, щоб церква була світлом для
просимо, Ісусе.
В ім'я Ісуса.
цього миру, соллю, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа, благослови кожного пастора, кожного служителя, Боже, благослови, Господи, не тільки Харківщину, Господи, но всю нашу країну, Боже, благослови, Боже, щоб наша країна навернулась до Тебе, Господи, і президент, і Верховна Рада, і всі власть маючі, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Да, благаємо Тебе, Ісус. Дуже-дуже просимо Тебе.
Ми бажаємо жити в
Благослови.
Благослови, Ісус.
благословенній країні, щоб ім'я Твоє славилось в Україні, Господи.
О, Ісус.
Ми молимося, Боже, благослови, Господи, і будь прославлений, і будь возвеличений в кожному дні Нового року, Господи.
Благослови, Ісус.
І ми дуже вдячні Тобі за прожитий рік, Боже. Все те, що Ти нам
О, Ісус.
Алілуя.
давав робити, ми зробили, Господи.
А Тебе да будет вечна слава и хвала. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Амінь, да.
Христос народився.
Слава Його!
Славімо Його!
І ми хочемо привітати вас чудовою колядкою, піснею про Ісуса Христа, про радість, яку Бог дає в серце. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря світові засяла, над вертепом зоря світові засяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленка, Богими повився, як людина пеленка, Богими повився.
Над вертепом зоря ясна над вертепом зоря ясна світові як людина пеками як людина пеками
Ангели співають,
ангели співають,
Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають.
всім народам ту чудову всім народам ту чудову Алілуя!
Ми також співаємо, Христа величаймо,
Харків співає, Україна співає,
від Марії рожденого,
від Марії рожденому хвалу честь віддаймо.
від Марії рожденого,
Від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Христос народився!
Славімо Йому!
Нині
Радість стала, яка не бувала є.
яка над вертепом зоря
Над вертепом зоря ясна світові засяла.
над вертепом зоря
Над вертепом зоря ясна світові засяла.
Христос народився!
Славімо Його!
Щиро вітаємо вас всіх із народженням Ісуса Христа, з Новим роком. Нехай Господь всіх береже на всіх шляхах. Молимося про перемогу, молимося за наших воїнів, молимося за тих людей, які втратили рідних і близьких. Це також десь печаль в нашому серці. І <clears throat> ми вже говорили, що радість – це стан нашого духа.
Амінь. Амінь.
Тому, коли ми навіть бачимо війну біля себе, коли війна приносить нам або дошкуляє, знаєте, ну дошкуляє – це, мабуть, таке слово, яке не зовсім передає, що приносить війна. Війна повністю змінює долю людини. Інколи змінює навіть країну, в якій людина знаходиться. І багато хто із наших братів і сестер, вони вимушені були переїхати в інші країни, тому їх благословляємо там, де вони знаходяться.
Амінь.
Любимо, пам'ятаємо, підтримуйте нас в молитві. Разом ми йдемо до перемоги, ми віримо в Божу справедливість.
Амінь.
Знаєте, люди можуть обманювати, люди можуть щось приховувати, а Бог, Біблія говорить, що все, все виведе рано чи пізно на світло. Тому хай Бог благословить, щоб наше серце воно трималося Бога, щоб ми любили Бога і щоб ми знали, що Бог поруч з нами.
Амінь,
Тому що Ісус, ім'я Ісус написано, що Господь Еммануїл, Господь з нами. Тому хай Бог береже і хранить. Молимося.
Амінь. Амінь.
Дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти на протязі цього року ти беріг кожного з нас.
О, дякуємо, Дякуємо, Ісусе.
Благослови наші серця, щоб ми були вірні Тобі, щоб ми, Господи, завжди наближалися до Тебе, шукали лиця Твого, щоб ми жили з Тобою, раділи з Тобою, щоб наш дух, він просто насолоджувався Твоєю присутністю.
Благослови. Хвала Тобі, Так, Ісусе.
На жаль, не всі люди, вони можуть жити в своїх домівках, у когось зруйновані будинки, у когось зруйновані селища і міста, їм нікуди повертатися.
О, Ісусе. О, Боже.
Боже, наших братів і сестер бережи по всіх країнах, які вони роз'їхались, Боже.
Бережи, Господи, просимо Тебе.
І благослови, щоб скоріше настала перемога, мир, Боже, і злагода в нашій країні, щоб люди шукали Тебе, щоб люди розуміли, що тільки завдяки Тобі, Господи, ми маємо все потрібне для життя і благочестя. Ми благословляємо один одного, Отець, Син і Дух Святий.
Благословляємо. Амінь. І, друзі, скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать
Амінь.